За повідомленнями синоптиків, в Україні десятого липня температура уночі сімнадцять двадцять чотири, удень у південній частині, східних Дніпропетровській, Кіровоградській та Полтавській областях сильна спека тридцять п'ять тридцять вісім, на Миколаївщині та Херсонщині місцями надзвичайна спека сорок градусів, у решті областей двадцять дев'ять тридцять чотири. Переважно без опадів, удень на Закарпатті та північному сході країни місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-східний, східний п'ять десять метрів за секунду. По Київщині вночі плюс двадцять чотири двадцять градусів, температура удень плюс двадцять вісім тридцять два, місцями дощ. У Києві вночі плюс двадцять чотири двадцять два, удень двадцять дев'ять тридцять. Очікується дощ, гроза.